В Ужгороді розгорнуто виставку, присвячену храмовому різьбленню українських Карпат. Це частина проекту з назвою «ТРОП», який реалізовує громадська організація «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки Українського культурного фонду в партнерстві із Закарпатською академією мистецтв. Проект спрямований на актуалізацію і відновлення храмового художнього різьблення, яке має унікальну традицію в українських Карпатах. Тяглість феномену церковного снесарства була перервана внаслідок упливу радянського культурного геноциду, який після 1991 року продовжила мережа Російської православної церкви та її правонаступників, аж до моменту, коли в дію вступив закон України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, який уможливив виокремлення українських церковних традицій із московського контексту. Мета проекту – деколонізувати пам'ять через фокус на автентичному українському досвіді, пояснюючи зміст, форму і дію артефактів у контексті культу, традицій та ідентичності. Поряд із кожним експонатом виставки розміщено QR-код із посиланням на портал, створений у межах проекту, де представлено й нинішню експозицію у цифровому вигляді.
Також на цьому порталі представлена мапа всіх пам'яток, які були втрачені за період ХХ століття, і ті, які зараз є, з їхніми реальними станами пошкоджень. Нам в цьому допомагали пан Приймич і пан Михайло Сорохман, який теж сьогодні присутній як експерти, фіксувати, що було змінено всередині, в інтер'єрі, або які зміни були втручання в саму будівлю об'єкту національної культурної спадщини. І проект має зміст в тому, щоб показати, в який спосіб розбудовується екосистема оцифрування культурної спадщини, тому що там можна побачити лекції, дізнатися, що таке художнє різьблення сакральне, українську традицію в цій частині, яка має більше ніж тисячолітню історію її розвитку.
Експозиція створена на основі збірок Закарпатського музею народної архітектури та побуту, Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, меморіального будинку музею Федора Манайла, Мукачівської греко-католицької єпархії та Закарпатської академії мистецтв. Добірка демонструє багато стилів, форм і технік церковного різьблення, починаючи від іконостасів XVIII століття і до творів сучасних авторів, зокрема дипломних робіт студентів Закарпатської академії мистецтв. За словами ректора Михайла Приймича, художня обробка дерева у краї має давні корені, та навіть у 70-х роках спостерігався певний спалах у цій царині. Втім, інтерес сучасної молоді суттєво зменшився, тож подібні демонстрації потенціалу дерева надважливі для розвитку цього напрямку.
Дерево матеріал є недовготривалий. Він у нас всюди, і ми на нього дуже часто не звертаємо уваги, бо це є дрова, це є дошки, це є щось таке, і ми не беремо до його до уваги, що у ньому дуже часто зберігаються унікальні форми, унікальні принципи різьблення. У ньому і зберігається вся унікальна наша традиція. Бо якби, наприклад, ми говорили з вами про Вірменію, то їхня традиція з каменем. Вони живуть в скалах, і їхній камінь прекрасний. Мало хто вміє, можливо, греки так будуть обробляти камінь, як обробляють вірмени. Ми ж жили в середовищі дерева, і дерево – це наш основний матеріал, через який ми виражалися. Правда, ще є глини. На долині це були ще глини, і це наша кераміка. Фактично, і пізніше це є метал, який ми будемо мати, і ці напрямки ми розвиваємо в нашому закладі.
Центральним експонатом виставки є іконостас XVIII століття з церкви святого Петра і Павла села Туриця. Його дивом вдалося врятувати завдяки сприянню Мукачівської греко-католицької єпархії. І відтак було передано до реставраційної майстерні Закарпатської академії мистецтв, де іконостас повернули до автентичного стану.
Це була цікава історія, тому що наша родина зберегла стосунки з селою Туриця. Двоє наших предків там поховані, там служили у цій церкві, що тепер належить православній церкві. Там ми часто ходили, відвідали ці гроби і мали хороші стосунки з священником православної церкви. І в один момент вони пропонували нам, що вони хочуть змінити іконостас, і пропонували, якщо ми бажаємо, можемо викупити цей іконостас і це ще можемо врятувати іконостас. І, слава Богу, наша родина, частина нашої родини проживає в Америці, це родина Ясковичів, і вони фінансували, що мали можливість придбати цей іконостас і передати нашій академії.
Не випадково виставку відкрито саме в стінах Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Його збірка налічує близько 10 тисяч одиниць зберігання з групи «Дерево». Тож цей матеріал у музеї в пошані.
Тут представлено один експонат з фондової збірки нашого музею. Це є терновий вінок авторства Івана Сільвая, відомого священника. Взагалі це родина Сільваїв, священники, які проживали наприкінці 19-го, початку 20-го століття, служили у різних храмах Закарпаття. Зокрема, вже його син Сіон Сільвай служив на Перечинщині, звідки сьогодні якраз представлено і іконостас із села Туриця Перечинського району. Тобто бачимо такий зв'язок ніби поколінь. Цікава виставка і тим, що на ній показані не тільки речі, яким 200, 150 років, а і предмети сакрального призначення сучасних авторів.
В області повсякчас проводять чимало виставок, проте дерево на них представлено вкрай рідко, констатує мистецтвознавець Михайло Сирохман. Тим часом, каже, матеріал цей направду унікальний та водночас універсальний.
З дерева можна робити неймовірні речі, неймовірні. Від якоїсь маленької речі, яка гріє руку, яку просто носиш в долоні і тобі від того класно. Якась абсолютно абстрактна форма. До архітектури, до мостів, до всього. Ну, академія єдина випускає художників по дереву. Вже йшов такий спад, вже тих одиниці були майстрів, відданих дереву. Ну, зараз нібито намітився шлях до гори. Нібито дерево знову здобуває прихильників, знову виходить на якийсь, не на високий рівень, але на підйом. В всякому разі, помітний підйом, це вже добре. Ну, а далі треба бути фанатом дерева. Таким, як ну, багато хто є, в тому числі наш пан ректор Михайло Примич, він фанат дерева. Він таке може зробити розп'яття, або царські врата, або якусь іншу річ, що будь-якого майстра за пояс заткне.
Експозиція, зі слів організаторів, є першою масштабною спробою повернути в публічний простір феномен церковного сницарства як частину української духовної культури. Оглянути добірку пропонують упродовж місяця. Крім того, на початку жовтня в межах проекту «ТРОП» буде проведено і науково-практичну конференцію, присвячену темі храмового художнього дерева українських Карпат.